Motorola G двадцять три, ціна чотири тисячі триста гривень, є потертість на камері, але вона не впливає ніяк на камеру. Е, має роз'єм на навушники три і п'ять, е, також Type-C роз'єм на зарядочку. Ось такий по стану, зараз покажу екранчик. Непоганий стан екрану, практично без царапин. Зараз покажу ще інформацію про сам пристрій. Працює досить швидесенько, гарний телефон, гарна моделька. Moto G двадцять три. Е, так, на чотирнадцятому досить сучасний Android тут. По пам'яті він має сто двадцять вісім гігабайт, шість гігабайт оперативної пам'яті. Чи чотири, точно не пам'ятаю, потрібно подивитися. Кому цікаво цей пристрій, в комплекті зарядний шнур Type-C, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Покажу ще, е, камеру. Так, ось така камера, доволі непогано показує. М, Для замовлення пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал, силочка у шапці профілю.